Чорний, сучасний, стильний Passat NMS 2018 року з надійним дволітровим бензиновим двигуном на автоматі з пробігом всього 210 тисяч кілометрів з'явився в продажу в твоєму авто. Подивіться, як німці кожен раз роблять ці автівки гарніші та гарніші. Стиль просто 10 з 10. Титанові диски, лінзована LED-оптика, протитуманні фари та парктроніки вкруг. Люк, до речі, теж присутній. Безключовий доступ, всі склопідіймачі та електрорегулювання дзеркал з підігрівами, шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, перфороване кермо з максимальним мультикермом, голосовим асистентом та круїзом, надійний автомат, старт-стоп, клімат-контроль чотирьохзонний, підігріви сидінь та магнітола. Сенсорна з навігацією Bluetooth. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це повністю обслугований Passat.